Привіт усім на моєму каналі! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати старовинні будинки. Судячи по кількості переглядів, мені стало зрозуміло, що вам подобається дивитись старовинні українські будинки, тому саме я вирішила продовжити ці зйомки. Часто я їх проводити, звісно, не буду, бо це може вам наскучити. Але сьогодні я вирішила все-таки вам продовжити знімати старовинні українські будинки. От зараз ми його спостерігаємо, цей будинок, зовні. Ми бачимо забор старий, сам будинок, видно, він що старий, але хочу вам сказати, що цей будинок використовують як дачу. До нього приїжджає хазяїн улітку, садить город та відпочиває у ньому. Зараз ми трошки пройдемось довкола і все подивимось поближче. Дивіться, тут є малесенький садочок, небо яке шикарне сьогодні, але трошки воно сіре, але сьогодні навіть тепло. Мені здається, що сьогодні навіть не зима, а весна на вулиці. Всі прекрасно знають, що зараз йде грудень, але дивіться, з-під снігу виглядає зелененька травичка. Навіть від сирості на криші цього будинку порос мох зелененький. Зараз ми спустимось трошки ближче до цього будинку і подивимось старий колодязь, який вже ніким не використовується. Але все-таки цікаво подивитись на старий колодязь. Зараз ми трошки ближче підійдемо і розглянемо його краще. Ось дивіться, який він. Бачите, його закрили шифером, щоб не попадала ніяка грязюка, хоча це, мабуть, зайве, бо він взагалі не використовується. Ну, а подивитись, мабуть, усім буде цікаво. Можу сказати, що коли ми набирали з цього колодязя воду, ми бачили, що вона дуже рижа. Кажуть, що багато тут йоду. Не знаю, може й так. Але мені здається, що все-таки треба її якось стерилізувати або очищати, щоб вона була більш прозора та гарна. Бо коли ми ходили до водонапірної башні, то там, коли набираєш воду, вона після відстоювання прозора, гарна і пити її приємно. А ця вода мені не сподобалась. Не знаю, може селянами подобається така вода, але мені ні. Ось, бачите, ми підійшли ближче, бачимо кілька сараїв, льох тут є, або по-іншому погреб. Бачимо, що сніжок ще залишився. Знаю, що в містах зараз снігу немає, він розтаяв. А тут є, бо тут все-таки ближче до природи і холодніше. Та і озеро тут поряд.
Ось дивіться, який дом, бачите, з іншого боку він також, ну, гарна, приємна дача, скажімо. Може, требує ремонту, та не може, звісно, потребує ремонту. Он навіть на стінці ми бачимо, тріщина є велика. Ну, хазяїн цього будинку вважає, що, мабуть, не треба зараз витрачати на це гроші. А ось тут дивіться, що цікаве, є маленьке баскетбольне кільце. <laughs> Сільське. Ну, а що, в селі можна з дітьми приїжджати та грати у баскетбол. От бачите, тут навіть є маленькі котики. <laughs> Ну, ось яка кішечка, вона до нас пристала, бігає, ластиться. Така гарна кішечка. Далі спостерігаємо, що тут є, з вами подивимось. І після цього ми пройдемо з вами до озера і знов подивимось, наскільки товста крига. Доки ми будемо спускатися по дорозі, ми будемо спостерігати, що є поряд. Ось трошки подивимося ще на садочок довкола, на кішку, яка біжить, та багато на що іншого.
Ну ось ми з вами вже підійшли до озера. Спостерігаємо зелененьку травичку, яка виглядає з-під снігу. Сьогодні у нас на вулиці 0 градусів, тому сніг розтаяв. На вулиці доволі тепло, але дує вітер невеличкий, який морозить трохи щічки. Ось ми з вами підійшли вже до місточка, по якому ми можемо спостерігати озеро. Зараз трошечки ближче підійдемо і подивимось, яка на озері є крига. Ось ми вже ближче підійшли і бачимо, що на озері є крига, і вона, думаю, не товста, бо при 0 градусів крига може розтанути. Але ми все-таки перевірили, наскільки вона плотна, кинули дерев'яну паличку, і вона покотилася по льоду, не пробила кригу, не було ніякої дірки. Тому думаю, що вона плотна. Але все-таки людям не рекомендую ходити по льоду, кататися на ковзанах ще зарано. От коли буде мінус 10, тоді, будь ласка. Ось ми з вами все подивилися і думаю, вже пора з вами прощатися. Зустрінемося з вами наступного разу. До побачення! Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Па-па!